Ви ректор вишу, який має тік-ток. Для чого? А ви пишете тік-токи?
На шляху, як то кажуть, з задоволенням беру участь у постановах наших студентів.
Сучасний виш. Про що це?
Ми переконали бізнес вкладати в нас гроші.
Журналістика в технічному виші. Чому раптом?
Вибачте, людською мовою це що означає? І ось тут тільки журналістика нам допоможе.
От, приміром, я не хочу здавати екзамен. Чи можу я якось домовитись з вами?
Не всі готові. Це виклик, це непросто.
Навіщо та е, вища освіта е, потрібна, що це марнування часу, що всі ці корочки, кому вони треба?
Приходь до нас. Ми робили ще сорок років тому те, що на сьогодні виходить на ринок. Бажаєш бути кращим, то працюй з кращими.